Шановні телеглядачі, з вами канал Weazel News, і ми знаходимося зараз в армії нашого штату. Поруч мене стоїть наш пан генерал, до якого я б хотіла задати пару питань. Пан генерале, добрий день.
Добрий день.
Я чула, що ви зараз проводите е, набір в вашу армію. Я б хотіла задати пару питань, як це виглядає? Як виглядає перший день новобранця? Як ви його приготу- приготовлюєте до служби?
Ну, по-перше, в нього повинно бути в наявності паспорт, е, ліцензії, медична картка, тобто пройти медосмотр та ліцензія на зброю.
Чи ви набираєте в армію всіх бажаючих, чи якось конкретно вибираєте новобранців?
Ну, розумієте, якщо буду брати усіх бажаючих, це буде не армія, а так сказати, зброд.
Зрозуміло. Як е, проходить цей процес підготовки?
Після того, як ми його, ну, зафіксуємо у своїх журналах, він буде проходити огляд вже наявно. Будемо перевіряти фізичну підготовку, моральну стійкість та я-, ну, якості моральні. Наприклад, чи може він стати в подальшому якимось там капітаном, майором, дати йому відділ.
А як часто проводяться такі навчання, такі підготовки? Чи вам вистачає зараз е, людей у нашому штаті?
Ну, взагалі людей не вистачає, майже ніхто не приходить. Ну, проводиться, коли запотрібно. Може раз в день, може раз в два дні.
З якими основними викликами стикається армія в нашому штаті у своїй щоденній службі?
Ну, ми зустрічаємося з викликами проти злочинних угрупувань, робимо отпір доволі гарний. Не одного разу ми їм не програли. А далі, ну, казати не буду, заборонена інформація, ви ж розумієте.
Зрозуміло, так. Чи зараз армія є дофінансована, чи все-таки є якась нестача ресурсів?
З приводу фінансів, затримують премії, маленькі виплати. Ну, фінансування хромає, як сказати.
Чи ви звертались з цими проблемами до нашої влади?
Так, у мене був особистий брифінг з губернатором, допоки не сталося з ним біда.
Зрозуміло. Чи є у вас якісь тренувальні майданчики для новобранців?
Так, у нас є смуга перешкод, є навіть стрільби, ну, стрільбище. Є багато чого. Спортмайданчик, баскетбол, футбол, волейбол. Що захочете, то й можете.
Тобто новобранці мають що робити, так?
Ну, вони в вільний час можуть пограти особовим складом футбол, волейбол, є качалка, є стрільбище. Багато активностей для саморозвитку.
Я бачу, що позаду нас знаходиться ваша автівка, так? Це
Ні, це фракційний транспорт, це не мій особистий.
вам вистачає транспорту?
Ну, особового транспорту, наприклад, які бронемашини, ви ж розумієте, я піклуюся про своїх хлопців. Треба, щоб всі виживали, а то їдеш, їдеш, а в тебе хтось вистрелить, а скло не броньоване.
Зрозуміло. Добре, пане генерале, більше вам не будемо заважати. У вас важка праця. Дуже вам вдячні.
Так, дякую за інтерв'ю, було цікаво.
Друзі, з вами телеканал Weazel News. Ми далі знаходимося в армії нашого штату і зараз хотіли би провести опитування з нашим новим новобранцем до армії. Добрий день.
Добрий день.
Що вас змотивувало е, до того, щоб піти у армію?
Е, Це мій обов'язок. Всі мають служити в армії обов'язково. І як тільки я побачив, що проводиться набір, я зразу кинув всі справи і примчав сюди.
Пан генерал нам розказав, що він проводить е, фізичні різні тренування. Чи, чи ви готові до цього?
Звісно, я тренуюся щодня. В мене ідеальна фізична форма, і я думаю, що в армії станеться ще краще.
Чи ви коли...
Буду тренуватись в армії ще більше, і моя фізична форма буде ще кращою.
Чи ви не боїтеся? Бо це все-таки важка фізична.
Зовсім ні. Ні, ні, ні.
Ви один? Чи у вас є, може, якісь друзі, які би теж, теж хотіли заступити до армії?
Сьогодні, на жаль, я один, але в майбутньому мої друзі теж приєднаються обов'язково.
Добре, зрозуміло. Дуже вам вдячні.
Немає за що.